Та вона одразу ж піде в декрет, я тобі кажу. Ну нащо її брати, вона одразу піде на декрет. А в неї нема чоловіка. Ні, ну, значить, вона прийшла сюди знайти чоловіка та й піти в декрет. У неї 40 літ стажу. Ну, так понятно, вона вже хоче піти в декрет, ну, вже 40 років. А чого вона з минулого місяця пішла? А, закрилась фірма. Ні, ну, слухайте, ну, просто не встигла піти в декрет, давайте говорити чесно. А, вже в неї менопауза. Ні, ну, <clears throat> слухай, то жіночий організм, його не поймеш. Там пауза, там продовжила. Ну, точно хоче в декрет. Ну, що значить онуки? Ну, звісно, якщо онуки, точно піде в декрет, тому що, ну, і зразу ж і з дітьми, і з онуками декрет, ну, абсолютно по-любому. Ну, хіба я хоч раз помилявся? Ні, ну, в ті рази, звісно, помилявся, ну, по суті, це ж виключення, воно підтверджує правило. Ну, вона жінка, то вона хоче в декрет. Ну, це я не знаю просто, ну, які вам ще потрібні докази. Ну, по-моєму,